Президенту Чернігівської школи Швець Марині.
Сьогодні нам дуже приємно вітати усіх гостей нашої школи. Хочеться познайомити вас, хоча б коротко, з історією нашої школи. Вона наймолодша з усіх навчальних закладів Лозівщини. На її подвір'ї лише тринадцятий рік дзвонить шкільний дзвоник. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона вперше відкрила двері як школа перших-других степені, ступенів, а ще через рік за допомогою батьківської громадськості учителів та учнів було відкрито прибудову до основного корпусу. У дві тисячі четвертому році запалав блакитний вогник у приміщенні нової теплогенераторної. Школа – це гордість усіх чернігівців, бо саме з неї починається любов до рідного краю. Село моє, для мене ти єдине, для мене ти найкраще на землі. Всі свої знання і вміння віддають нам, учням, наші вчителі, на уроках та в позаурочний час. Наші вчителі особливі, вони майстри своєї справи. Майже щорічно беруть участь у конкурсі «Учитель року». Були конкурсантами Пікалова Світлана Володимирівна, Ліна Анатоліївна Воловик, Шевченко Яніна Миколаївна та Юрій Іванович Королевич. Випускники школи вчаться в вузах Харкова, Слов'янська, Дніпропетровська. Багато з них оволоділи і оволодівають професією вчителя. Це Затолокіна Вікторія, Васько Анастасія, Молодчик Світлана, Самокрилова Юлія, Пушна Тетяна, Порох Катерина, Хопта Інна, Павлюк Інна і Августович Тетяна. В школі створена президентська республіка, яку очолював випускник-медаліст Тарасов Богдан. Я продовжую його справу. Скільки добрих пам'ятних справ відбулося у житті кожного учня школи. Це і свято рідної мови, і цікаві ка ве ени, різні виставки газет, польових квітів, номерів художньої самодіяльності, предметних тижнів, відпочинку біля моря. Всього не перелічити. Доказом наших справ є безліч грамот, нагород, подяк. Ведеться альбом «Історія школи». Ми вірні традиціям українців і посадили біля своєї школи калину, щоб нам усміхалася щиро доля. Тепер доглядаємо за нею. Тож хай буде багата школа наша рідна, щоб жодна кривда в неї не забігла. Хай ясниться в школі, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі. Дякую за увагу.
Наш шкільний Наш шкільний європейський клуб «Сузір'я» був створений у травні дві тисячі сьомого року. Е, Першим президентом клубу була учениця одинадцятого класу Затолокіна Вікторія. Головною діяльністю нашого клубу є знайомство з Євросоюзом і з Європою у цілому. Адже ми європейці, і формування почуття європейської єдності через поширення знань є одним з основних завдань Сузір'я. Отже, першим етапом було вивчення історії та діяльності Є С, проведення інформаційних днів Європи в школі, оформлення папок про країни-членів Європейського Союзу. Надалі наша мета полягає у підготовці молоді до життя і праці в об'єднаній Європі через ознайомлення з життям людей в інших країнах, культурою, мовою, обмін досвідом, налагодження контактів з іншими європейськими клубами за кордоном, інформування про інтеграційні процеси в Європі, засади функціонування Євросоюзу і Ради Європи через проведення членами клубу лекцій для учнів школи. Організація наукових конференцій і дебатів дасть можливість підвищити інтелектуальний рівень учнів, відкрити для себе нове, цікаве, європейське бачення світу та виховання молодих лідерів, які сформують нове покоління європейців, молоду еліту.
Дякуємо.
Дякую за увагу.
Дякуємо. Переходимо до історичного кабінету.
Ні, ні.
Ближче, ближче, ближче. Ближче. Будь ласка.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Гостей дорогих ми раді вітати, бо на щирі слова наші гості багаті.
Прийміть цей хліб святий на знак пошани нашої.
Ласкаво просимо до нашої школи.
Ласкаво просимо до нашої школи.
Будь ласка, кресло. Максима Валерійовича. Адміністрація. Будь ласка, заходимо до нашої зали, до кабінету. Гості, будь ласка. Так, так, положення. Кружком стаємо.
Катю звідси снять надо.
Так, сильно було видно. Отак, кружком проходимо. Проходимо, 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 так трошки проходимо, проходимо. Проходимо, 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 проходимо. Продовжується презентація клубу «Сузір'я» в електронній формі.
Шкільний європейський клуб «Сузір'я». Наш девіз – усі різні, усі рівні. Наша рідна Чернігівська загальноосвітня школа. Консультант ШЕКу Бутенко Віктор Васильович. Директор школи, вчитель історії, його педагогічний стаж тридцять два роки. Президент клубу Михайлюк Микола Васильович. Учень десятого класу, активіст, міністр правоохорони порядку шкільної країни і гарний друг. Робота клубу «Сузір'я» було розпочато у дві тисячі сьомому році. Розглядаємо експозицію ШЕКу. Робота клубу «Сузір'я». На засіда-, засідання клубу. Парад країн Європи. Молодші школярі проводили конкурс малюнків «Я люблю Європу». Робота клубу «Сузір'я». Звіт про роботу Євроклубу. Збір інформації про культуру, звичаї, економіку країн Є С. П'ятикласники на засіданні клубу вивчали політичний склад Європи. Старшокласники допомагали молодшим школярам виготовляти національні костюми. Робота клубу «Сузір'я». На засіданні клубу вивчали історію створення Євросоюзу. Готували експозицію «Європа – наш дім». Обновлювали стенди «Державна символіка». Вивчаємо Слобожанський край. Діти готували фотомонтаж ШЕКу. І до вашої уваги автор проєкту Спиця Катерина Анатолівна, учениця одинадцятого класу, активістка, міністр культури і дозвілля, прес-секретар Євроклуб, Євроклубу «Сузір'я». Дякую за увагу.
Дякуємо, Катюша. Дякуємо. Запрошуємо гостей зайняти місця для вас. Михайло.
Примушує мене заплющувати очі на досягнення іноземців. Навпаки, чим більше намагаючись багатити мою країну скарбами, здобути ми не з її надр. Так казав Вольтер, і ми не можемо не погодитися з цією думкою. Щоб рухатись уперед, потрібно не лише любити батьківщину, а й знати та поважати своїх сусідів. А ще вивчати їхній досвід розбудови громадського суспільства. Українська молодь за європейський вектор розвитку інтеграції держави. Бо наш народ із його куль... скуль...
Із його культурною спадщиною, гуманістичною ментальністю достойний зайняти в Європі гідне місце. Ми живемо в унісон з Європою, мислимо по-європейськи. У нас спільні ідеали. Тепер би щоб діяти як європейці, послідовно, наполегливо і виважено, впроваджувати європейські стандарти життя, творити Європу у власній державі. Сьогодні весь світ дивиться на нашу державу, сподіваючись, що високі стандарти духу реалізуються в конкретні справи, які піднімуть вагу і значення її у світі. Шановні друзі, ми раді вітати вас на засіданні нашого клубу і пропонуємо вам Євроквест, що означає пригодницька подорож по деяким країнам Європи. Зоряне сяйво країн Європи, в якому візьмуть участь країни Євросоюзу. Шановні учасники, сьогодні ви будете з нашою допомогою відкривати країни Євросоюзу.
Дякую, Микола. Доброго дня, шановні гості, учні, вчителі. Сьогодні ми будемо подорожувати по країнах Євросоюзу. Дізнаємось багато цікавого, покажемо, на що ми здатні. І в цьому нам допоможе гра Євроквест. На гру підготувалися дві команди. Запрошуємо. Перша команда — капітан Спиця Катерина. Друга команда — капітан Швець Марина. Команди, назвіть себе та виголосіть девізи.
Команда!
Планета!
Наш девіз!
Не дивіться, що ми школярі, ми круті планетарі.
Команда!
Співдружність!
Наш девіз!
Танцюристи, ми солісти, обійшли ми пів землі, і співдружність ми війшли.
Для ведення гри нам треба обрати журі. Просимо Валентина Михайловна, Тетяна Івановна і Сергій Леонідович наш. Сергій Леонідович. Журі. Значить, для журі все готово. А, да, да, да.
Це місце для команди.
Да.
Команди, будь ласка, займіть свої місця. Отже, в журі є все, всі необхідні матеріали, критерії оцінювання. Нагадуємо учасникам командам на, за кожну правильну відповідь один бал. По часу ми будемо говорити конкретно за кожний тур. Отже, перший тур – це буде розминка, яка називається «Європейський калейдоскоп». Ми підготували запитання, ваше завдання дати на них якнайбільшу кількість відповідей. Час на обдумування до семи секунд. Ці питання з Миколою ми будемо задавати по черзі. Журі просимо після кожного туру нам підбивати підсумок. І так, автомобіль, на емблемі якого зображений лев.
Пежо.
Правильно.
Батьківщина Діда Мороза називають.
Лапландія.
Правильно.
Яка країна має площу всього нуль цілих п'ять десятих кілометра?
Ватикан.
Світовий рекорд швидкості потяга встановлено у.
Франція.
Так.
Світовим лідером виноробства є.
Італія.
Правильно.
Країна, я... О, яка країна є резиденцією Папи Римського?
Ватикан.
Так.
Найулюбленішим напоєм німців є.
Пиво.
Пиво, да.
Правильно.
Яка країна є батьківщиною всесвітньо відомих письменників Вільяма Шекспіра, Чарльза Діккенса, Роберта Бернса?
Велика Британія.
Так.
Які країни з'єднує тунель через через, з'єднує тунель через протоку Ла-Манш?
Велика Британія і Франція.
Правильно.
Національний поет, який жив у першій половині дев'ятнадцятого століття і активно виступав за незалежність Польщі, це?
Адам Міцкевич.
Так.
Скільки золотих зірок на прапорі Європи?
Дванадцять.
Правильно.
Твір, що став гімном Європи.
Ода радості з дев'ятої симфонії Людвига Бетховена.
Так.
Яка європейська країна славиться виробництвом годинників?
Швейцарія.
У басейні якої річки розташовані такі країни, як Румунія, Україна, Болгарія, Угорщина?
Дунай.
Так.
Найбільша українська діаспора в централі... центральноєвропейських країнах у У Польщі, правильно.
Найбільша за площею європейська держава це?
Україна.
Так.
Унікальний природний заповідник, що розташований на вододілі Західного Бугу, Німану і Прип'яті, називається?
Біловезька пуща.
Правильно.
Столиця європейської держави, через яку протікає річка Вісла.
Варшава.
Так.
Так, закінчилась розминка. Так, Валентина Михайловна, у вас є певні підсумки? Чи, чи, чи за два тура хай буде?
Ну, поки що ми порахували десять десять.
десять десять. Так. А от слідуючий тур Євроквест по, кра- по країнам Євросоюзу нам будуть допомагати проводити країни. Конкретно допо- допомагатимуть подорожувати це Моргун Катя і Туманов Коля. Будь ласка. Будь ласка. А, ще.
Земля у всесвіті, краплина, на ній вода і материки, і неповторні всі її частини, що розвиваються епохи і віки.
Єднає нас, людей, планета, яка у всесвіті одна. І той, хто близько чи далеко, тоді мов брат або сестра.
Нам разом на землі цій жити, любить і мріять, будувати, творить, щоб зберегти її. Ми мусим щось робити, ми мусим діяти, не тільки говорити.
Що можу я один, мізерно мало, так разом сила чимала. Від кожного залежить, щоб не стала вже завтра гіршою земля.
Куточків різних на землі багато, Європа серед них найкраща над усім, бо саме тут нас народила мати. Європа – наш великий спільний дім.
Європа наш великий спільний дім. Європа. Такі сухі рядки в енциклопедії повідомляють про площу, населення, де вона розташована.
Що ти? Європа – це багаторічна історія, досвід, політичні духовні традиції європейських народів.
От би познайомити, а ще краще десь побувати.
Так у чому справа? Сідаємо на потяг і помчимо до наших сусідів. Дивись, там якийсь фестиваль.
Запрошуємо представників Польщі.
Польща – держава в серці Європи.
Це одна з великих європейських країн. Польща багата на пам'ятки з архітектури, музикою, мистецтвом, художньою керамікою, ювелірними виробами з бурштину. В цьому чарівному камені зачарована історія. Столиця Польщі – Варшава, це місто традицій та сучасності.